Це мій суботній влог за 1,5 хвилини. Я вперше виспалась за 1,5 місяці, бо встала об 11. Швидко наводжу порядки, все протираю та розкладаю посуд на місця. Темні меблі на кухні — це просто якийсь піпець. Бо там видно кожну пилинку, скільки б ти це не протирав. Тягнусь за патчами в холодильнику, а там пу-пу-пу. Швидко це прибираю, знов тягнусь за патчами, а тут бачу ось таке. Це вчора готувала картошку по-французьки, а хлопець запердолив туди деко. Ладно, це вже не мої проблеми, а проблеми картошки. Нарешті беру свої патчі та йду вмиватись. Чищу зуби і вже після вмивачки наношу вітамін С. В мене ось такий від Garnier, до речі, дуже подобається. Смачно пахне і після нього блищить обличчя. Потім обов'язково SPF і патчі. Тепер настав час сніданку. Підсмажила одне яйце, м'ясо, овочі обов'язково. І також додаю трішки страчателли. Швидко снідаю, паралельно знімаю YouTube. Ну і звичайно, як же без собачок, які постійно просять їх пригостити. Знімаю патчі і вже йду з ними гуляти. Після чого перевдягаюсь та знімаю для TikTok. Паралельно вмикаю влоги та роблю собі матчу. До речі, мені дуже сподобалась з полуницею. Виходжу в супермаркет, тому що потрібно поповнити запаси. Беру овочі, фрукти, м'ясо та запріщонку. Заїхала на Нову пошту, побачила розмір посилки і викликала таксі. Розкладаю це швиденько все по місцям та йду мити волосся. Першим ділом наношу скальп, його я використовую приблизно раз на 2 тижні. Ну, знаєте так, по відчуттям. Потім наношу шампунь, який дуже-дуже смачно пахне. І кондиціонер. І поки він буде працювати, я буду знімати макіяж. Так, я цілеспрямовано так зробила. Бо мені лінь просто так стояти 3 хвилини. А так я змиваю макіяж та вмиваю обличчя. В рушнику я майже не ходила, одразу приступаю до сушіння. Але перед цим в мене термальна водичка. Ну і потім вже активатор на волосся. І коли вже все вибралось, я буду наносити сироватку. Потім звичайний крем та крем під очі. Боже, поки я всі дії ці зробила, я вже втомилась, якщо чесно. Крем для волосся проти пухнастості та приступаю до сушіння. Після чого вже нарешті йду відпочивати.